Знаєш, що мене кумарить в діджеях? Те, що в деяких діджеях, те, що вони вирішили все ж таки заробляти гроші, а не грати в клубах, і не перейшли ще от з цього етапу клубного діджея до івент-діджея.
Цікаво.
Шариш таку штуку?
Чим відрізняється, ну, на мою думку, чим відрізняється клубний діджей від івент-діджею? Клубний діджей, він працює з натовпом, розігріваючи довго його, готовлячи його по BPM.
Да, від повільних, да.
Від повільних композицій до більш швидких і доводить до якогось піку. А в івент-індустрії це музикальні паузи, котрі ти вже повинен грати вже в настрої, тому що вони сиділи, відпочивали, але не танцювали. І треба їм давати одразу все. Вони так і хочуть. Там, ну, на весіллі скільки там, 2-3 музичні паузи. Треба давати все швидко і, як кажуть, вінігретом.
Да.
Коли клубний діджей приходить в івент-індустрію, він більше намагається зміксувати треки, працює над зведенням. Але цього ніхто ж не помічає.
І ніхто не оцінить.
І ніхто не оцінить.